Щасливо.
Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Дуже рада всім. Сьогодні у нас така, бачите, мега розпаковка, то перед вихідними. Тут маємо на сто тридцять три злотих, бо тут трошки більше, але там не всі продукти, що є в чеку, тому я вже відмінусувала. Так що закупка на сто тридцять три злотих. Починаємо. три дев'яносто дев'ять овочі на бат-, на сковородку. Купила дві штуки, щоб в камері в мене були. І вишні в нас чотири дев'яносто дев'ять. Я зараз то сховаю до камери. Молоко мені обійшлося то шість штук за дев'ять злотих. Теж дуже хороша ціна, тому брали зразу таку згревку. Надіюсь, на тиждень нам хватить. Починаємо з м'ясного. Філе було по десять злотих за кілограм, а так то по двадцять п'ять. Зараз гляну в чеку, чи справді така ціна. <laughs> Таке, така ціна. А за це філе три дев'яносто чотири. Круто. п'ять вісімдесят за таке більше тут шістсот грам, а там триста з копійками. триста сімдесят вісім. Так що можна навіть робити виживання. То по сім злотих за кілограм, так бачите, так нормальна ціна то тринадцять злотих за кілограм. І ця ціла пачка шість з копійками, там шість сорок плюс-мінус. Майже кілограм. Круто. Навіть можна запекти з картоплею. Злотий двадцять водичка звичайна. Ну, лимона. Давайте до рибки перейдемо. Ви не бачите, нині набагато. Ще маємо рибку. По три злотих маємо таку сільотку. І тут у нас є дата важності до десятого, сьогодні восьме. Сьогодні толстий чвартик. Відео вийде трохи пізніше. двісті тридцять грам.
Дві штуки маємо. Бачите, яйця маємо. Яйця по три п'ятдесят вісім. Зразу взяла двадцять штук. Хоч ще ж яйця маю, але хай буде хороша ціна. Хай мені буде. Картопля по три злотих кілограм. Зараз гляну. І тут на три дев'яносто один. А тут чай якась знахідка, дивіться. Смішна ціна. Я розумію, що в пакетиках не дуже смачний чай, бо, бо то в пакетиках. Але за дев'яносто дев'ять грош. сто пакетиків. То що, по одному грошові? Навіть менше. Тому дата важності до двадцять шостого року. Лимони по три злотих, пів кілограма. І рис по злоти сімдесят дев'ять, тому, бачите, три пачки. Бо так то він два п'ятдесят, деколи три злотих на запас. Ми з такого рису самого дешевого робимо суші і досить непогано виходить. сім дев'яносто дев'ять то вже такий чай. Сипаний. То переоцінку знайшли. Ми мало переоцінки було для того, що ми після обіду. Злотий вісімдесят три французьке тісто. І до якого числа, напевно, коротка дата важності, але то до сьогоднішнього дня. То не страшно. За злотий вісімдесят три підійде. Маю вишні, маю яблука, щось замутимо. два двадцять дев'ять туалетний папір. Ну, певно, стільки йде, де ти тепер обійдешся без туалетного паперу, не виходить. <laughs> сім п'ятдесят помідорки чері. Пів кілограма, це теж якась акція. Надіюся, що буде хоча б трохи на помідора схожий. Бачимо. Для мене кава, бо в мене вже закінчилась і п'ю розчину. десять дев'яносто дев'ять. Перед тим було дев'ять дев'яносто дев'ять, тепер вже десять дев'яносто дев'ять. Е, нічого страшного. Злотий дев'яносто дев'ять маємо два таких десерти. Вони смачні, бо так-то вони по чотири злоти. Ай! Падає. Я купила. І знов впало. два двадцять дев'ять маємо сметану. Зараз я все накидаю. Вже дуже всього багато. Зараз трошки якось перемістимо все. Мівіна по злоті двадцять вісім.
Що ми ще маємо? А, водичка. Газована, то я собі взяла пити і забула. По дев'яносто дев'ять грош. Ще маємо сиру багато. чотири пачки. Хороша ціна по злотий шістдесят дев'ять. І дата до першого травня. Так довго в мене його точно не буде. І шоколадка по три п'ятдесят дві штуки, бо одну берете, а друга в подарунок. Так що класно. Ще така намазка за три сімдесят дев'ять з лососем. Не знаю, скільки там, правда, того лосося. Кока-кола шість п'ятдесят. То щоб вдома було, бо Вікторія хворіє, як ви вже знаєте, і не хоче пити, не хоче їсти. Боюся, щоб ацетону не було. І ще наш сир. Чотири пачки. Злотий шістдесят дев'ять. сто п'ятдесят грам. Як безплатно. Ще один маємо це. По злотий вісімдесят три. Хочу щось зробити. Ще не знаю що, не питайте. І одна мівіна. Так, злотий двадцять дев'ять. Все. І брудна торебка. І така краса у нас получилася. Бачите, дуже всього багато. І тільки сто тридцять три злотих. Ціни трошки зменшилися, чесно кажучи. Яйця вже не по вісім злотих за десять штук. Якось по три п'ятдесят змогли зробити. І молоко теж класна ціна. І філе з курки по десять злотих, давно такої ціни не було. Так що я задоволена. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео.